Як пройти до найближчого супермаркету?
How to get to the nearest supermarket.
My name is Mykola. I am from Ukraine.
Мене звати Макайла. Я з України.
Де тут е, найближча аптека?
Where is the nearest pharmacy?
Ну, приблизно ось так е, користуватися цим голосовим перекладачем. Дивіться, він має сто, сто тридцять вісім е, мов в перекладі в офлайн режимі, в онлайн, перепрошую. Е, Це коли підключений інтернет. І якщо немає інтернету, то можна ним користуватися без інтернету. Там є тридцять сім мов. Ніби. Ось зараз показую, які тут мови є. Дивіться. Англійська, арабська, в'єтнамська, індонезійська, іспанська, італійська, китайська, китайська спрощена, корейська, німецька, нідерландська, португальська, кацапська, тайська мова, французька, е, індійська, японська. Оце з цих мов е, на російську і з російської на оці мови він перекладає в режимі офлайн, без інтернету. Але якщо є інтернет, то в нього можливості набагато більші, там більше мов є. Ну, ось так от він виглядає. Таких от компактних розмірів. Також є камера, можна фотоапаратом користуватися. Фотографуєте якийсь, якусь надпис на незнайомій мові вашій. Воно розпізнає і перекладає. Маємо в продажі ось ще кілька коробочок. Кого зацікавив такий девайс, звертайтеся.